Друзі, вітаю! Сьогодні робимо завдання на тему Perfekt. Робіть завдання, ставте відео на паузу і перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Зразу, як завжди, звертаємо увагу на порядок слів. Наше дієслово в минулому часі буде розділятися на дві частинки. На допоміжне дієслово на другому місці і на форму минулого часу від дієслова на останньому місці. Habe abgeschlossen. Am Morgen habe ich die Tür genau abgeschlossen. Пам'ятайте, що am Morgen, am Tag, am Nachmittag, am Abend завжди в нас всі періоди доби, крім ночі, буде am, тому що an dem. Am Morgen зранку. Am Morgen habe ich die Tür genau abgeschlossen. Вчора я набрав друга біля двадцятої години. Біля двадцятої це gegen zwanzig Uhr. Про годину не можна сказати neben. Neben ми вживаємо по відношенню до якогось місця, біля магазину, біля будинку, біля школи. Але біля двадцятої години буде gegen zwanzig Uhr. Gestern habe ich den Freund gegen zwanzig Uhr angerufen. І знов таки, дієслово anrufen – це набирати когось, для того, щоб у нас був акузатив, набирати кого? Друга. Тому що якщо ви будете перекладати дзвонити, ви будете робити помилку, тому що ми кажемо дзвонити кому, а німці кажуть набирати кого. Тому краще перекладати таким чином, це вам допоможе не плутатись з відмінком. Вона мені не відповіла. Sie hat mir nicht geantwortet. Hat geantwortet. Друге останнє місце. Ми працювали разом два роки тому. Два роки тому німці кажуть перед двома роками. Не кажуть zwei Jahre zurück, що було б таким прямим перекладом, а кажуть перед двома роками. Зауважте це. Тиждень тому це vor einer Woche. Vor einem Monat. Місяць тому. Wir haben vor zwei Jahren zusammengearbeitet. Aufstehen. Aufstehen вживається з допоміжним дієсловом sein. І сьогодні він встав дуже рано. Heute ist er sehr früh aufgestanden.